Вітаю вас, шановні бродівчани, і з приємністю запрошую до перегляду недільного випуску районного телебачення. Розпочинаю з привітань з нагоди професійних свят. Шановні працівники будівельної галузі, зачитую перше привітання. Прийміть найкраще вітання з нагоди вашого професійного свята Дня будівельника. Бути будівельником означає бути творцем, людиною, яка створює нові будівлі і споруди. Але й водночас це велика відповідальність, адже тільки якісне житло та архітектурно витончені споруди залишаються у пам'яті нащадків як добрі спогади про вашу надзвичайно важливу працю. Нехай День будівельника надихає вас на нові професійні досягнення, успішну реалізацію проєктів і підкорення нових висот. Дякуємо за вашу нелегку працю і бажаємо вам, шановні будівельники, міцного здоров'я, щастя, благополуччя і спокою вам і вашим родинам. З повагою голова Бродівської районної державної адміністрації Орест Цегилик та голова Бродівської районної ради Євген Швед.